Сором – це, мабуть, найбільша тема, е, яка має місце в моїй практиці, тому що сором дуже часто людей в чомусь зупиняє, не тільки з візитом до лікаря. Чого люди соромляться йти до лікаря? Бо у них є відчуття провини, що це вони винні за те, що у них щось сталося.
Угу.
Ну, наприклад, там болить шлунок, ну це ж я там, не знаю, да, чимось зловживаю або переїдаю, ну це ж моя провина, ну я ж там і чув, і знав, і потім прийти і сказати це лікарю, часто людині буває соромно, бо вона думає, що лікар скаже, ну да, ну ти ж знав.
Зловживаю. Угу.
А насправді тут немає нічого соромного, бо для того є лікарі, щоб до них звертатися за допомогою медичною. Ну і сором, хочу наголосити, це нормально, соромитися. З соромом не треба боротися. Можна, наприклад, от пацієнту, якщо нас будуть слухати пацієнти, яким соромно звернутися, можна прийти до лікаря і сказати, ви знаєте, мені соромно, але отак воно є.
Угу.
Тобто важливо легалізувати цей сором. Ну, от да, отак, мені соромно, все.
Ну, насправді, в мене по практиці, наприклад, є такі випадки, коли люди, я не знаю, чи соромились, чи просто ігнорували якісь видимі симптоми і навіть здавали аналізи, але протягом року не зверталися, і це призводило просто, якщо це була там якась перша стадія онкологічного захворювання, то потім вони вже приходили на третій, четвертій стадії.